Всім привіт! Неждано, негадано, зараз будемо вбирати сою. Дзвони агроном, каже, комбайн стоїть. Тобі потрібно чи не потрібно? Та, звісно, потрібно, як же не потрібно. Так що тоді комбайн, каже, вилітає до вас, зараз заправляє повний бак і летить. Зустрічайте. Бо ми спочатку з батьком прикинули туди-сюди, що краще сіять, бо в нас же ж посівна йде в розгарі, в повному ході. Сіять, заривати гроші в землю, чи збирати збіжжя, зароблять гроші. Навіть не зароблять, а вертать. То, в общем, будемо якось це все совміщати. І сіяться, і убиратися. Так що соя піонер, якщо все дасть Бог, в цьому відео буде змолочена. І в скорому времени, як буде час, буде перевіяна і готова буде до продажу. Плюс там ще оту кусочок хочемо убрати, там де соя свій гібрид 4, чотирьохрічна. І минулорічна, і позаминулорічна, і коротше поза-поза минулорічна. Там сумозброд такий. Хто дивився відео, той розуміє, про що я кажу. Камазіка отож був помив, чистенький, все красиво. Сів печу. Так що далі покажу там, що у нас там за соя. Так, я на місці. Значить, що хотів, оце їду і хотів же ж показати. Том відео про цю сою. Я колись показував соняшник, як він ще цвів, тут такий стояв, мама мія. І ось зараз отакий у нього фон. Я в агронома не спитав, я його і не бачив, що це в них тут за гібрид. Ну, скоріше всього, якийсь наш, це стопудово. І я вам скажу, такі головки тут дебелі. Там вроді їхав менше. Ще ж думаю, покажу, що воно не особо й файний соняшник. А сюди доїхав, йомає, тут такі шляпи, що мама мія. Все, він, бачите, він уже гниє, трюхне. Все, жопа. Тут ось середина, всередині ось мокрюща. Дивіться. Оце вам так і ждать, як говорили мені. Що ти молотиш той соняшник, коли він сирющий? Хай він буде сирющий і в складу, сушка пересуше, чи він буде гнить у полі. Отака картина на полі. Ресовці, як завжди, навели сумасшедший порядок. Опиляли, все красиво, все бомба, нікому воно в поле не впало. Насрали, насрали і поїхали далі. Ну, це зазвичай таке все відбувається. Так, пішов тоді сюди, коротше. Оце, значить, сойка. Що тут а тільки не сіялось на цій площі? Сіяла СЗшка. Ось бачите, що відбувається.
Із соєю. Сіяла СЗшка, одна банка сплошний посів, одна банка через рядок. Соя неймовірна. Це так прикинули, якщо тут 4 гектара в нас, допустим, врожайність 3, беремо по мінімуму, 12 тонн на КАМАЗа влізе 100%. Якщо навіть буде, наприклад, по 4, то все рівно з трьома рядами в КАМАЗа воно влізе однозначно. Дивіться, тут просто такі ось неймовірні. Даже гілкування, ось бачите, як тоді я колись показував. Гілкування є, не сильні там, звісно, крутезні бобики, але ось чотирний, тройний, тройний, тройний. Вершочок, ось бачите, весь у бобиках. По вологі не знаю, не міряли, без різниці, яка та волога. Хоч, звісно, сушити її дуже проблематично. Сою, так як температуру дав, вона лопнула. Ну, не суха, не на зубах не лопається, така піджовується. Вершочки всі. Бомба. Міжряддя ось якраз банка йшла та, що з міжряддям 30. Там он далі ще вище, краще. Там он по цвітності навіть відрізняється, ну тут може бути загущеність. Ну, в общем, не знаю, як я вам буду показувати цю уборку цієї сої. Начнемо з цього куска, потім поїдемо на Піонерівську. Як воно це все буде, не знаю. Ну, коротше, якось буду совміщати. Однозначно. Фу. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть, коментуйте. Пече дракон. Масей Фергусон. Віталій Валерійович дав нам комбайна. Підсобив на 5 балів. Кофточка, водичка. Зараз хоч полізу в кузов, поміряємо вологу. Площі нерівні, жатка не флекс і коротше. Настільки сиро, що ви дивіться, як просідає. Ось після КАМАЗа. Оце отак сирюще. Ну, чекати немає що. Срез, естественно, ніхто міряти не буде, там срез без толку мірять. Головне, щоб зібрати. По чистоті самі бачите. Ну, про чистоту не балакаємо. Поміряємо вологу. Сухим сойка не буде. Сухою, верніше. Ну і чекати немає що. Висохнуть вона вже сама по собі не висохне, а завтра. Як одною рукою невдобно. А завтра знову погода напише дощ, і що тоді робить? Та я сам зараз. Чи накрути, коротше, я буду знімати.
Зараз як улупе 20.
Так, 13.
Та, пісня. Не хочу її балакати. Так що молотимо, зараз підемо ще в комбайні будемо кататися. Тут у нас, значить, виходить 4 гектара. Колись я їх хотів ще на початку весни зробити ноутільними із СЗшкою на минуточку. Ну ніфіга в мене не вийшло. 4 гектара це були людські добавки. І соя по сої це в нас тут посіяно. Вже ж говорив, що 30 одна сплошним, а інша на 30-му міжрядді. І різниця, де воно хоч. Як воно сіяло, що я не бачу сплошного. Оце, мабуть, сплошний, а то рідкий. Коротше, дивіться. Що виходить по врожайності? В даний момент нічого не можу сказати, так як 4 гектара, якщо по 3 вона насипе, то це буде 12 тонн. Правильно? Правильно. Бункер він висипав у КамАЗіку ото. Ну скільки бункер, не знаю. Зараз підемо кататися в комбайні. Йо-моє. Покатаюсь, заберіть телефон.
Привет.
А що, я так, що це за така зажатка? Я таку ще не бачив.
А це ріпакова.
А, ріпакова.
Бобова вона, блядь, на горох надо.
Пойдет, да? Ну вона ж не флекс, ні? Флекс то сіла. Ой, як цікаво, я такої ще не бачу, то ж обичні. Інтересно.
Його, блядь, два рази за тут наївся.
Пиздец.
Та ну поняв, воно площі не рівні. І ти ж його МТ-зонами ну не вирівняєш. А, ось різниця видно. Ось о 30 міжряддя, ось сплошний. І видно оці колібання. Та сойка тут, йо-майо. Я ж оце і сіяв сівалкою по автопілоту, все чітко, рівненько трактор веде, але ж все одно його на там, де диски, де рівчачок губу перекинуло туди-сюди.
Ще.
Оце ж понизу, якоби я ж показував, розказував, різниці немає. А от з комбайна, дивіться, наблюдайте. Сплошний посів через рядок. Так тут набагато гірше, ніж на сплошному. Оце й потрібно робити висновки. Самі для себе на одному полі проекспериментували, різницю побачили. Будемо дивитися, спостерігати далі. Пилюка, сухе, капець. Ще плюс жаткою пару раз землі хатнув комбайнер, і виходить, що зерно тепер грязне в пилюки. Ну що я вам скажу? Соя, яка дивувала, коли вегетувала, зараз посадила на сраку. Врожайність максимум 2,5, максимум. То сталося йому на півтори жатки. Стояла вона тоді, колись я відео про неї знімав, і бобики, все так супер, пупер. Але врожаю нема. Після вбирання сої Аполло, яка по 35 стопроцентних сипе, і вбирати цю, то, звісно, вже неприємно. Але що ми хочемо, коли я, не пам'ятаю, чи в цьому відео говорив, чи ні, сіяли ми тут минулорічну, позаминулорічну, позапозаминулорічну і позапозапозаминулорічну. Коли був посів, з мішків я висипав зерно з паутиною. Тобто, що посієш, те й пожнеш. Так же ж говориться, правильно. Якщо ми посіяли фуфло, то і врожайність фуфло.
Хоч і бобиків так дивишся, ну йо-моє, вся ось в стрючках, що тобі не вистачає? І ще я думаю, що із-за того, що зерно посівний фіговий, плюс оце широке міжряддя на одній із банок на сівалки, дали зменшену врожайність, так як, скажіть, я скажу, схожість фігова. Багато не повсходило, плюс рідкий, дуже рідкий посів. І десь воно вроді би і гілкування було. А, ну ось, о, наприклад, то воно якоби і є те гілкування, да? Але не супер-пупер, тут на ньому багато бобиків. Ну, коротше, результатом я не задоволений. Хоча гріх жалуватися. Хоч такий збираємо, в людей там взагалі горе в окупації ті, що чи поля їхні погоріли, там не позавидуєш людям. Так що це я так. Добре, що взагалі вбираємо. Дякуючи Богу і хлопцям із Збройних сил України. Так що, коротше, суть понятна, врожайність понятна. <clears throat> Їдемо на Піонер, але то вже буде інше відео, так як багато длінне відео. Не всі його додивляться до кінця, безпонтово знімати длінні відео. Краще коротенькі, але частіше. Так що, щоб вам було що посозерцати вечором після роботи, продлимо і ще одне відео заснімемо за один день. Так що ставте лайки, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім пока, все буде Україна. Хоча, як дивиться, вроді би оце по КАМАЗу, по бортам, по цьому всьому, так вроді би тут повинно бути більше. Я ж ось возив другий ряд, навіть там ну, не доставало по отак. 11 з копійками тонн було. То тут зараз от він іде ще жменьку сипне, і тут. Та ні, ну десь 3 все одно немає, це стопудово. Щоб 3 було, це треба було, йо-майо, щоб воно все в рівні було по це саме. Хай чуть-чуть не повні другий ряд бортів, але я не думаю, що тут врожайність 3 центнера. Ну, коротше, суть ви поняли. Вегетувала була супер. Коли зібрали, врожайності величезної супер-пупер нема. Але це і так, я вам скажу, зазвичай 2,5, 3 в нашому регіоні, в нашому це районі, це бомба врожайність. А в цьому году навіть та сама Аполло насипала 35 плюс. Ще поки що не підбивали ці всі підсумки. І ще ж в полі стоїть хто зна сіка. Це супер рання чи ультра рання, як вона там вважається. То доволі гріх жалуватися.